На днях побачите, так Кирило Буданов натякнув на чергову операцію, що має наблизити звільнення українського Криму. Про це начальник головного управління розвідки заявив на центральній площі Ірпеня, де у переддень Кримської платформи урочисто підняли кримсько-татарський прапор. За словами керівника воєнної розвідки, зараз на півострові, на жаль, є ті, що дуже бояться деокупації, але також багато тих, хто з нетерпінням її чекають.
Все рухається, ви це бачите самі. Сьогодні, шановні мої колеги, дуже чітко сказали. Ось завтра розпочнеться Кримська платформа. Кримська платформа збере більше шістдесяти країн. Не шістдесят, більше шістдесяти. Насправді третина світу. Тому ви бачите, що питання Криму нікуди не виходить, воно тільки підіймається і повільно, але рухається вперед. Ось для того ми і маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа. Заходи, скажімо так, з рухом опору на тимчасово окупованих територіях, ну і просто знищувати окупантів на нашому Криму. Що, в принципі, робиться, і ви це бачите, і на днях ще побачите.